Згадаємо того генія, який творив в той час, коли ще не всі вміли читати і писати. Але це нікому не завадило знати його вірші на пам'ять. Тим більш це не завадило, аби його вірші ставали чудовою основою для солоспівів. І що мені дуже подобається, як би нам, чоловікам, це підсвідомо не лягало на душу, ми знаємо собі викарбувати назавжди. Жінка завжди права, навіть якщо ми вважаємо, що це не так. Так от жіноцтво, коли щось не так, як вони хочуть, навіть не задумуючись, що це текст геніального Кобзаря, в таких ситуаціях кажуть, нащо мені чорні брови, нащо карі очі? Це і є наш наступний солоспів.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді, веселі дівочі, нащо літа молоді, веселі дівочі, літа мої молоді марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце б'ється, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Нема кому розпитати, чого ж плачуть очі, нема кому розказати, чого ж серце хоче, нема кому Розказати, чого ж серце хоче. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесеньки за синєє море, чорнявому зрадливому на лютеє горе, чорнявому зрадливому на лютеє горе. Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молоді, веселі дівочі? Нащо літа молоді, веселі дівочі?